Вітаю, друзі, на каналі. Хочу зробити огляд посилочки від Галини з Херсону. В неї є канал «Вопреки всему и всем» називається. Вона веде YouTube канал і е, пропонує до продажу цікаві такі фігурки. Сама вона робить їх із газобетону, авторська робота. Такого ніде немає. <laughs> Тільки те, що вона видумує, так і творить, і пропонує всім бажаючим. І я вирішила замовити ці фігурки. Ну як, я хотіла саме качок замовити, тому що в мене прізвище Качур, і я хотіла щось таке тематичне, таке <laughs> сімейство качуриних себе завести на ділянці. Поки що в виді фігурок буде. Ну, зараз я покажу вам, що мені пані Галина зробила і відправила. Ось так виглядають мої фігурки. Я ще їх не розпаковувала. Це я привезла з квартири, я вже сама запакувала всю е, плівку, а так воно прийшло в посилочці, все переложено картоном, дійшло дуже в ідеальному стані. Замовляла через Укрпочту, доставка мені обійшлася вісімдесят гривень. Самі фігурки коштують п'ятсот гривень. Ну, давайте подивимося, це маленький качеренок. Ти заказала маму качку і па... маму качку, да, і папу качура. Оце мама.
Ну і качур у нас повище. Такий весь імпозантний парень вийшов отакий, бачите? Зараз отак зроблю. І такий маленький качуренок. Ось так можна поставити. Ну, ось так вони виглядають, таке молота. Погодьтеся. Цей качур так і ще вона і зробила, так умудрилася вивернути шийку йому, щоб він десь туди дивився, качечка сюди дивилась. Це вона сама все придумала, я тільки сказала, ви зможете, спитала, ви можете мені сімейство качок зробити? І, пожалуйста, все вона <laughs> придумала і форму, і все-все це вона сама зробила. Такий маленький, бачите? Такий ще дивиться прикольно вверх на маму і на папу. Хвостики такі поробила класні. Дивіться, яка краса. Зараз ми здалеку подивимося, як вони виглядають здалеку. Що ще в неї минулого разу я купляла такі фігурки, домик, чайничок. Отакий ось теж домик. Це я купляла. Там іще в мене маки, там торчать іще місяць теж я вже не раз показувала. Равлика отакого. Ось равлика. І тепер у мене ще буде сімейство кач... качок. Може, тут якраз і залишу. Там буде у мене равлик, а тут будуть качечки. Так, здалеку стану і подивимося. Ха-ха, класно. Звичайно, колір воно трошки поміняє від дощику. Ну, це ж камінь. Ну, так. Отак, може, да? Ну, тут у мене посаджено щось, здається, я вже садила луковичні. Тоді вберу весною трошки. Так, качечки. Замовлення можна там на каналі їй писати в коментарях, і вона там бере, береться, дає вам вайбер номери, можна поспілкуватися з нею і замовити там, що подивитися, в неї є багато і готових виробів вибрати. Ну, це вийшло як на замовлення. Ось такі качечка. Як живі. <laughs> Хочеться дивитися і дивитися на них. Так дивишся, посміхаєшся. Це така краса.
Також у мене в планах іще показати вам <laughs> книжки, ніколи таке ще не робила. Там цікава книжка прийшла від Олени Тур. Ну, всі, напевно, розоводи її знають. Вона в Фейсбуці веде групу і є власником розсадника, ну, Розарію. Вона продає троянди привиті, займається. А це ще там навіть розширила своє виробництво, наскільки я знаю, ще буде піонії, там заклала плантації. Ну, в общем, там <laughs> жінка теж така увлічена натура, і вона е, випустила свою книжку «Посібник для розоводів, початківців». Ну, хоча я так полистала, подивилася, то я думаю, що і та інформація, яку вона там надала, вона всім згодиться, не тільки початківцям. В общем, я, я покажу зараз вам цю книжечку. Так, подивимося, полистаємо сторінки і скажу, в чому її, в чому ця книжка мені подобається. І ще ж буде в якомусь із відео на цьому тижні я покажу свою візуалізацію планування городу з кімнатами, які я планую на своєму ділянці зробити. Зараз буду якраз знімати, спробую. Ось мої качечки, бачите, які. Ну, в общем, у мене сьогодні якесь відео сумбурне, не знаю, в мене немає сценарію ніякого. Я отак ходю і показую, що бачу. Знову прийшла до цих качечок. Качур, качка і маленький качурьонок. Мама, папа і Міша. <laughs> Міша, це ти. <laughs> Сину навіть показала. Кажу, Міша, це ти, оце мама, оце папа. І він згодився, що це він. Звичайно, звичайно, так би він протестував, казав би, я не качок, <laughs> я не качка, я чоловік, я людина. <laughs> Так він мене каже. Ну, а це він згодився, йому сподобалися теж ці фігурки.
Ну, все, хочу показати оцю книжечку, про яку я вам розказувала, яку я купила у Олени Тур. Так, пролистаємо. Це називається вона кишенькова довідник шпора для трояндаря-початківця. Тур Олена. Тут мені ще сподобалося, ну, автограф, так дуже, дуже приємно від автора. Є трошки про троянду самі, як вона, види її, її трошки історичне таке і біологічне властивості. І навіть згадала вона Жадана, нашого письменника, поета, і також відсилка до інших видатних літературних <laughs> діячів, які згадували троянду. Ну, взагалі, мені так цей вступ, вступ дуже сподобався. Я так з задоволенням прочитала. Класифікація троянд, все-таки теорія, будова троянд. Це я, до речі, ще пропустила, не читала. Далі біоценоз, екосистема теж цікава. Про комах, до речі, теж мені сподобалося. Крім шкідників, тут ще висвітлюються корисні комахи, такі навіть ті, які я не знаю, що вони доволі корисні для садку. Почитайте, якщо хто хоче цю книжку придбати. Здається, там іще є в неї, можна її придбати. Тираж тут невисо-, невеликий, вона казала. Так, випустила невеликого тиражу. Ну, це треба погортати, дивитися. Я, звичайно, не буду так вам <laughs> зачитувати абзаци. Ну, сама розділи, самі розділи, сама, самі теми, які тут висвітлені, дуже цікаві, цікаво написано і е, все по ділу. І, і профілактика, ну і так от якщо до, до, я, допустим, не можу <laughs> в голові все втримати, потрібно постійно мені звірятися з якимись, ну, гуглити, там, з якимись інформацією цю перевіряти постійно, і це займає час, а тут з цієї книжки все-все в одному місці дуже Зручно, ось ступені підмерзання вона описує. Вона це робила, робить і в своїй групі, я так читала багато цікавої корисної інформації в неї в групі в Фейсбуці. Її садочок, троянди, красота така. Ай, супер. І ще тут чого мені захотілося, ну як остаточно вирішила, я прийняла рішення купити цей довідник. Мені тут сподобалася табличка з препаратами. Десь вона тут в кінці знаходиться. Ось мені сподобалося, що тут указані е, градуси, коли можна застосовувати той чи інший препарат, для яких цілей, і дозування. Прям дуже-дуже це, це зручно, тому що на пачках з препаратами є, я, допустим, деякі зустрічала, що немає температурного, наприклад, використання, або дозування там на гектар пишуть. І дуже це не, незручно. А тут те, що потрібно для троянди, для садку, розписано, від яких проблем це все. Напевно, тут і бакова суміш теж, мені здається, вказана десь цей угу. полив. Ну, в общем, я задоволена, що я потратила, це стоїть п'ятсот гривень, звичайно, не дешева книжечка. Ну, у нас самиздат такий, він не дуже дешевий зараз в Україні. Ну, мені сподобалося, дякую велике Олені Тур за таку книжку. Чекала я її довгенько. Ну, по, по, якщо порівнювати з іншими, то не так і довго. Мені якраз до сезону троянд вона мені прийшла. Тому я щаслива цьому і буду її використовувати по, по ділу. Ну, а зараз іще як бонус, у мене ще там є невеличка розпаковочка з Тему, прийшла посилка. Бистро, так дуже швидко прийшла, напевно, два тижні, і, а то й менше. І вже у мене, я так ще замовила <laughs> деякі речі, які мені були ну так, потрібні, не потрібні, але вони по знижки були, і дуже це була приваблива ціна для них, і я купила. Тому ще можу показати це швиденько. Я ще навіть не розпаковувала цю посилку, тому зараз піду розпакую. Швиденько зніму відео розпаковочки. Це остання моя посилка, яку я отримала від Тему. Вона вчора мені прийшла. І хочу трошки показати, що це в мене таке. Було дуже добрі знижки. Ще в мене був е, кредит в дев'ять доларів від Тему за затримку попередніх замовлень. І я використала його на все це На всю цю покупку дев'ять доларів, помімо знижок Temu, ще додалися ще кредитні гроші дев'ять доларів. Тому ціни будуть дуже низькі на це все. Це такий кран, він такий вроді як металевий, ну з пластиком. Цей кран такий, вроді отут метал, з'ясувала, що це метал, а отут, як здається, як пластик. І ручка пластикова. Ну так він виглядає доволі красиво, чорний такий, естетично, гармонічно, симпатичний такий краник для вулиці. Написано, що це кран для вулиці. Буду ціни писати, але я ж кажу, що я використала цей промокод, кредит свій, тому це буде, звичайно, нижча ціна, чим вона є там зі знижкою. Ну, зараз добрі знижки у них, то може воно таки дешевше, може за двісті п'ятдесят гривень вийде. Така, такий краник. Далі, це я потім саме останнє покажу. До краника ще отака йде ленточка і ці прокладки всякі. Так, далі оце купила отакі ножиці. Вони, як написано, заявлені для бонсай. Ну, я буду їх пробувати у ділі. І для шиття, да, такі ножиці. Ну, я їх взяла, зараз я їх витащу. Я їх взяла для черенкування, для черенків. Хочу спробувати, вийде в мене їми обрізати, готувати черенки. Так, чик-чик, чик-чик, листочки. І все. Їх тут три наборів, шістдесят гривень, здається, оці три штучки стоїло. Міні. Ну, вони так, без знижки, без кредиту вони стоять шістдесят гривень. З кредитом вони менші. Потім оцю таку форму взяла, ви її бачите. <laughs> Пластик. Пластик товст, товстий, гарний. Пластик. Форма для плитки. Хочу спробувати робити плитку. Таку саме красиву, таку додати в садок. Хоча я і проти бетонних таких мощень <laughs> дуже загружати садок не хочу. Ну, замість каміння пошагову доріжку, допустимо, можна зробити, щоб такий був красивий, красива плитка. Спробую зробити літом одну. Поки замовила одну, вони такі не дуже дешеві. Та був на цю мені прийшла дуже добра знижка, щось вона триста мені триста вісімдесят шість, я так згадую, була ціна. І ще ж я використала кредит, тому це мене, ну тільки одну можна було купити. Я б за триста вісімдесят, може, напевно, б і дві купила.
Ну, е, використала кредит, то в мене оце все, там ще з декором, який я зараз покажу, вийшло чотириста гривень. Заплатила я. І ще буде хешбек, там, напевно, Letyshops мені ще хешбек порахував Тему. І буду, в общем, робити, пробувати робити таку плитку. Вона розміром тридцять на тридцять буде. Раз, два, три. Ну, можна поміряти. Ну, тридцять два там, здається, це з бортиками було заявлено в описі. Зараз мірнем. Ні, тридцять два це, це її розмір плитки. Ось. А з розмір, а так тридцять п'ять. Вона, вони внутрішній розмір указали. тридцять два. Ось так. Все чітко. Ось я зняла упаковку, щоб роздивитися її орнамент добре. Ну, така красива. <laughs> Мені подобається, навіть на картинці вона не передає всю, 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 всю красу. Так, якщо буде добре виходити, то це буде для саду доволі гарна прикраса в своєму роді. Там є багато малюнків всяких. Мені ще там сподобалося, сподобалося, що такими, якби просто пошкрябинами робиться малюнок. Ну, чому я сумнівалася її брати, вона теж там щось триста з чим-то вартувала, глибина цієї плитки, вона там заявлена три сантиметри, а тут повинна бути шість сантиметрів. Це глибину ще не поміряла. Да, десь шість, ну це шість, бачите, до краю стінки. Можливо, трошки менше вийде глибина. Ні, шість, бачите, шість сантиметрів. Це сама глибока тут у них, те, що вони пропонують там на на Аліекспрес, на Тему. На Аліекспресі вони теж, до речі, є, але вони там дорожчі, ніж на Тему. Ну і далі переходимо до останнього, що я придбала, це декор. Це я так вже в нагрузку, мені він сподобався, давно лежав в корзині. Цей декор. Зараз я його розпакую і покажу. Ось такий декор. Це колокольчик садовий. Він можна підвісити на гілку якусь дерева. Зараз буду шукати йому місце. Чи весною вже підвісити? Зараз жалко. Ну, трошки пограюся, зараз піду шукати місто. Він металевий, доволі важко, важкий, оця ось частина важка, важкувата. Ну, оця так, не дуже. Такі метелики.
Складається з метеликів, ланцюжка і такої квіточки чи листиків, чашолистика. Отак. А, яка прелесть. Тоже щось сто гривень вийшло мені, сто сімнадцять. Така підвісочка для саду. Йдемте шукати місце для неї. Так. Знайшла таке тимчасове місце поки що. Ці вісюльки. Ну, я заберу на вечір, я не знаю, гілочка тут витримає її, можна на цю вище підняти її. Ну, мені тут вона подобається. Я, хай повисить, потарахтить, а весною я знайду їй місце. Ще, може, краще. А можливо, сюди замість цього зимової композиції повісю з місяцем. Ось так. Дивіться, яка краса. Дивіться. Краса така. Боже, я так затягнула відео, звичайно, це буде, напевно, на тридцять хвилин мене цього контенту. Ну, пробачайте, хто додивиться до цього моменту, велике-велике дякую. Велике дякую. Значить, вам це цікаво. Клас. Прикраса супер. Ну, все. Не знаю, як я скомпоную, буду, напевно, на цьому моменті я прощатися. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю миру, нашої перемоги, особистого щастя, кохання, здоров'я побільше і щастя, а, щастя вже побажала. Ну, і пишних, красивих, здорових садів нам. Ось так. Дуже приємно мені <laughs> це дивитися. Настрій піднімає, тому я бажаю всім добра, з доброю душею, тому це все повинно збутися. До побачення.